Про щастя, політику, сім'ю. Сьогодні рано вже тебе забрали. Мовляв, захищати країну свою. Я знаю, де ти, що ти вірно служиш, і ворогів не пропускаєш на кордон. А я сумую за тобою. Знаю, можуть забрати в полон. Друже, не хочеться втрачати. Не хочу, щоб гинув десь у боях. Я буду тебе вглядати з скляного та бездушного вікна. Так, може, й тебе знаю небагато, всього лиш місяців десь два. З тобою час минає швидко, забуваю про своє буття. Мені так хочеться сказати в очі, щоб ти вертався та знайшов сім'ю. Часто-часто наодинці я за твоє здоров'я п'ю. Я не боюсь п'янити, бо це неможливо. Тебе ж живого тут нема, та й радості кньма. Молюсь, молюсь, та щось молитви, тіха ж сірого життя. Коли на нашій Україні вже мір побачу я? Невже він вартий того, щоб смерть побачить усе життя, за що згрішили у світлій дорозі до шляху добра? Поговорила я з тобою, неначе легше на душі, а й образливо ж за те, що ти десь на війни. Повертайся живим, я тебе прошу, не треба нічого вести. Вірю, ти приїдеш додому, будеш в дорозі щастя плести. Сповита попелом у яслах долі, дитина у чужих руках, тихенько вітер дме на дворі, а ти беззахисна в путах. Гримиш ланцюгами болі, скутана по своїй війни, оплакуєш тихо свою долю, ти не зміниш її. Лахміття душу обернули, нещасну в домовину покладуть, кати знущаються над нею, знамена волі все несуть, лунають пісні голосни про степ бездонний та глибоке море. Але чому вони не принесли щасливу долю? Чому в степах, полях розноситься верба? Чому беззахисна Вкраїна моя? В сльозах, скальцях теплиться надія, що скрига скресли на полях. Буде подія, щаслива подія, і посміхнеться Вкраїна моя. Холодне плями вечірнього світла безсоромно заглядають в вікно. Хто зробив цю війну, скажіть хто? Політики мовчать, лиш ділять ковдру влади за допомогою людських життів. А що їм до діло до катів? Немає діла, і всі слова безжалісна брехня. З хрестиком в храмі хреститися будеш, промовляючи молитву життя, а хтось цю пізню годину куперсається в лоні буття. Розпочнеться кривава драма, стогіном диким озветься земля, шукає свого сина мама серед фрагментів теплого життя? Чому йде на брата брат, іде хоч залишки покори? О Боже, Україну збережи, немає сліз, вже ціле море, немає сліз молитися удома, хоч в церкві при свічках, хоча би святій Мадонні шукати правди в словах. Коли, коли політики бездушні лепрекони заплутались у правилах безглуздої гри, за що, скажіть, плюндруєте життя? Вам байдуже, чию душу відправляти в майбуття.